Збірна України здолала Боснію і Герцеговину в першому раунді плей-офф відбору на Євро двадцять двадцять чотири. Спочатку Микола Матвієнко зрізав м'яча у власні ворота, але наприкінці зустрічі синьо-жовті вирвали перемогу завдяки голам Романа Яремчука та Артема Довбика один два. Цей результат означає, що вже сьогодні, двадцять шостого березня, підопічні Сергія Реброва приймуть Ісландію у Вроцлаві в грі за вихід на чемпіонат Європи. Привіт, з вами Valentyn. З цієї нагоди пропоную пригадати всі голи головної команди у ворота ісландців. Перша зустріч між цими командами відбулась тридцять першого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого. Тоді українці приймали Ісландію в Києві в межах відбору на Євро дві тисячі. Господарі вийшли вперед на п'ятдесят дев'ятій хвилині зусиллями Владислава Ващука.
Допомагають нашій збірній, роблять багато для того, щоб вона грала на високому рівні і була серед лідерів європейського футболу. І Владислав Ващук, захисник збірної, несподівано для своїх колег по обороні у збірній Ісландії підключився до атаки і пройшов по правому флангу і відкрив рахунок у сьогоднішньому матчі.
Втім, невдовзі гості зрівняли, а двобій завершився в нічию один один. восьмого вересня того ж року підопічні Йожефа Сабо протистояли Ісландії на виїзді. Гра розпочалась з моменту біля наших воріт. Незабаром Україна відповіла, Олег Лужний пробив повз ворота. А ось наприкінці першого тайму Андрій Шевченко заробив одинадцятиметровий удар, який реалізував нинішній тренер синьо-жовтих Сергій Ребров нуль один.
Удар, гол! Сергій Ребров реалізовує пенальті, і збірна України повела в рахунку у матчі із національною збірною Ісландії.
У другій сорока п'яти хвилинці небезпечно пробивали Ребров, Цихмейструк та Дмитрулін, однак голкіпер був на місці. Ісландці також мали свої моменти, втім реалізувати їх не вдалося. Олександр Шовковський відстояв на нуль, тому Україна святкувала мінімальну перемогу. У підсумку національна команда фінішувала другою, відставши від першої Франції на один пункт. Третіми були московити, ісландці завершили четвертими, а дві останні сходинки посіли Вірменія та Андора. Українці грали в плей-офф за вихід на Євро, проте поступились Словенії. Наступна зустріч України та Ісландії сталася вже в двадцять першому столітті. п'ятого вересня дві тисячі шістнадцятого синьо-жовті приймали ісландців на ен ес ка Олімпійському, цього разу у відборі на чемпіонат світу дві тисячі вісімнадцять. Цей матч став дебютним для Андрія Шевченка в ролі головного тренера національної команди. Вже на п'ятій хвилині гості повели у рахунку. Відзначився Альфред Фінбогасон. Згодом наші суперники мали ще одну чудову нагоду. Спочатку врятував Андрій П'ятов, і одразу ж після цього гравець збірної Ісландії схибив на добиванні. Українці майже нічого не створили, але зуміли зрівняти ще до перерви. Гол в активі Андрія Ярмоленка.
Rakitskiy going for goal again and saved by Halldórsson again. But this time the rebound is buried by Andrei Yarmolenko.
На останніх хвилинах господарі заробили пенальті, постарався Богдан Будко. Ідеальний шанс вирвати три пункти, який змарнував Євген Коноплянка, пробивши в стійку. Фінальний результат один один. Через рік, п'ятого вересня дві тисячі сімнадцятого, команди зіграли в Рейк'явіку. Наші опоненти здобули впевнену перемогу два нуль. Дубль на рахунку Гілфі Сігурдсона. Хоч і перший м'яч відбувся після очевидного фолу проти П'ятова, Україна в тій грі виглядала гірше за своїх опонентів. Той відбір на мундіаль підопічні Шевченка провалили, закінчивши третіми. Першими були саме ісландці, другими хорвати. А ось позаду нас фінішували Туреччина, Фінляндія та Косово. Однак трагедії не сталося, адже Україна і так збиралась ігнорувати цей чемпіонат, оскільки він мав відбутись на Росії. Що ж, загалом Україна провела чотири матчі проти Ісландії, здобула одну перемогу, один раз програла і двічі зіграла в нічию. Ісландці забили чотири голи у наші ворота, ми на один менше у їхні. Маємо надію, що українці обіграють Ісландію та потраплять на чемпіонат Європи дві тисячі двадцять чотири. На цьому все. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео, ставте вподобайки та не забувайте підтримувати Збройні Сили України за посиланням в описі. З вами був Valentyn, на все добре.